Чому важливо бути саме з Богом? Тому що коли ми кличемо Господа, Господь приходить і рятує нас. Давайте зачитаємо вірш із Біблії. Послання святого апостола Павла до римлян. Бо кожен, хто покличе Господнє ім'я, буде спасений. І чому важливо саме вірити? Тому що той, хто вірить у Господа, буде врятований. Зачитаємо далі вірш з Біблії, послання святого апостола Павла до римлян, 10 глава, 17 вірш. Тож віра від слухання, а слухання через Слово Христове. Ось чому, коли саме ми вивчаємо Слово Боже, коли ми вивчаємо Біблію, ми знаємо заповіді Божі, ми знаємо слова Божі, через які Він запрошує нас вивчати Слово Боже, аби бути почутим, аби Бог нас рятував. І чи можемо ми догодити Богу без віри? Чи можна прийти до Бога і не вірити? Зачитаємо далі. Послання до євреїв, 11 глава, 6 вірш. Догодити ж без віри не можна. І той, хто до Бога приходить, мусить вірувати, що Він є, а тим, хто шукає Його, Він дає нагороду. Але хто істинно вірить у Господа, вірить у Нього і приймає Його, того Господь благословляє, хрестить Духом Святим. Ось чому важливо мати віру у Господа Христа. Чому важливо слухати заповіді, виконувати заповіді Божі і прийняти Духа Святого, прийняти кожне откровення, кожне Слово Боже, щоб бути вірним Йому і мати благословіння. Тому я хочу запросити тебе до вивчення Слова Божого. Я хочу запросити тебе на християнські уроки, де ти зможеш вивчати, пізнавати і ставати ближчим до Господа, якщо тебе цікавить. А я знаю, що тебе цікавить, тому що ти істинно Божа дитина, і тебе Господь прикликав для того, щоб бути спасеним, для того, щоб полегшити твій стан, який з тобою, що з тобою відбувається в житті. Я знаю, що ти шукаєш його, але або ти соромишся, або що тобі щось не дає, але ти хочеш і ти маєш бажання, тому я запрошую тебе вивчати Слово Боже. Прийди хоча б разочок на християнський урок, щоб прийняти істину від Ісуса Христа.